Олександр Сергійович, вітаю вас сьогодні перемогою. Цю команду, цю перемогу десь команда очікувала два місяці, майже, можна сказати, з серпня. Чи не відчували ви певного такого тиску за результат?
Та ні, ми головне, що ми правильно працюємо. Ми знали, що перемоги прийдуть. Головне працювати. Цю перемогу хочемо присвятити нашим робітникам, привітати їх з Днем харчовика. Він буде, це, ця перемога для них.
Сьогодні вперше за дов... дуже довгий час, за півтора роки, Єгор Прокопенко з'явився у стартовому складі саме в матчі Української прем'єр-ліги. Дуже довго він не виходив у стартовому складі. Розкажіть, з чим це пов'язано? Заслужив, можливо, на тренуваннях роботу?
У нас всі заслуговують грати в складі. Єгора ми підібрали під команду СКА Полтава. Ми готувалися до них, розуміли, що нам треба швидкісні футболісти, які грають агресивно, вибігають в атаку, і дуже багато зон у Полтави. І саме з цього ми вибрали Єгора.
Є сьогодні і дебютант Олексій Товарчі, нападник, з'явився в другому таймі. Як оціните його дії?
Одним словом, молодчина він. Треба, треба, звичайно, працювати, але е, всі молоді гравці повинні розуміти, що вони працюють не просто так. Ми звертаємо увагу абсолютно на всіх. Сьогодні Таверчі, завтра може бути хтось інший. Головне, щоб вони розуміли, що ми за ними слідкуємо.
Сьогодні дубль від Суханова, найкращий бомбардир команди. Я от порахував, в тому сезоні він забив один м'яч за увесь сезон, сьогодні вже, в цьому сезоні вже чотири. Звідки така результативність, як вважаєте?
Запитаємо нього. Він працює, і я думаю, що це приносить йому плоди. І нам разом з ним.
Хочу ще запитати про воротарську позицію. Назарій Федорівський сьогодні у стартовому складі. Сташків вчора грав за Ю дев'ятнадцять команду. З чим це пов'язано?
Ми обираємо і воротарів під, під суперника. Сташків грав дві гри, зіграв дуже добре, як ми рахуємо. У нього велике майбутнє, і просто дали йому зіграти за Ю дев'ятнадцять, йому треба ігрова практика. А на рахунок воротарів, да, вже почав тренуватись Денис Марченко. Не в загальній, ну так, около загальної групи. Біля загальної він тренується десь і ворота вже відчуває, вже все в порядку.
Коли десь можемо очікувати його? Є якісь терміни?
Ну, ми думаємо, що на листопад місяць він буде готовий, як і казали.
На останній хвилині пенальті призначене у ворота вашої команди. Я чув це ваше невдоволення тренерського штабу. Розкажіть, що там було.
Ну, як тренерський штаб, як і вони були невдоволені пенальті, так і ми. Це емоції, я думаю, що всі це розуміють. Хочу сказати, що Полтава дуже непогана команда. Вони працюють, у них бійцівські якості, напевно, самі, е, самі непогані в прем'єр-лізі. І я думаю, що тренерський склад працює в правильному напрямку. Вони розуміють, що вони від них хочуть. Напевно, що вибрали, обравши такий стиль, вони розуміли, що їм буде тяжко, і від цього виходить їхня гра.
Дякую, бажаю успіху.
Да, до побачення.
Дякую.